Там на горбочку, в Цуманськім лісочку, церква стоїть. На мові чудовій, моїй українській, молитва до Бога летить. Сьомого липня, в день, коли православні святкують Різдво Іоанна Хрестителя, з трепетом в душі найменші разом з найпочеснішими сивочолими парафіянами на своє престольне свято зустрічають під звуки церковних дзвонів митрополита Луцького і Волинського Михаїла та Богдана Колісника, головного фундатора храму Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату.
Дякую. Дякую, мої справжні українці.
Бувають дні звичайні і святкові, бувають дні веселі і сумні, та в день жаркого літа і зоряних ночей святкуємо у Цумані церковний ювілей.
Коли ці храми закладали, у світі нас ще не було.
А зараз ми усі розкажемо, як будували і як усе було.
Де сосни стрімкі, хмари зупиняють, Богдан Іванович тут камінь заложив, а митрополит Яків освятив.
Чотири роки будували і на Івана в небо куполами, на Цуманський Божий храм Русі.
Здоров'я вам і дітям, і онукам, і людям, що приклали силу нам.
Подяку щиро посилаємо за поміч нашим вірним лісникам.
У Цумані церква мов перлина, вже десять років віра ожива. І кожен з нас, від батька і до сина, йдуть до церкви правди й джерела.
Священик наш в цім храмі вірно служить, вінчає, хрест зі служби відправля, на всі свята з хоругвами по кругу, в молитві вірній Господа віта.
Є хор у нас, де пісня і молитва злились в єдине, і в переливі з дзвонами повсюди всіх прихожан до служби заклика.
Ми вдячні вам, владико Михаїле, що завітали в наш Поліський край. Нехай Господь вам помагає в служінні в справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє.
На многі благі літа!
Вірші, прочитані вихованцями недільної школи, були написані до свята прихожанином церкви, місцевим поетом Миколою Птаховим.
Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священного архімандрита, нехай помилує Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
І владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського священного.
Цей день молитва за народ, за селище, за Україну неслась до небес устами собору священнослужителів. Старець Силуан сприймав молитву за світ як вічне життя, як божественну дію в душі людини, як дар благодаті Святого Духа. І доти, доки світ сприймає цей дар, світ буде існувати. А як тільки на землі не стане серед багатьох людей хоча б окремих носіїв цієї благодаті, земна історія скінчиться. Дияконську службу веде протодиякон Микола Коц під ангельський спів хорів нашого храму та чоловічого хору гостей з Рівненщини. Проповідь виголошує священник Селосильник Протоієрей Петро Герасимюк. Десять років тому ці прихожани церкви були маленькими дітьми, а сьогодні вони привели уже сюди своїх дітей. За ці роки церковна громада нашого храму збільшилась у багато разів. Причастя парафіяни отримують з рук владики. Ця Божа благодать розходиться на весь храм, як найвеличніший дар Святого Духа, даруючи кожній людині блаженство, про яке у своїх проповідях говорив пророк Іоанн Хреститель. Заклик Іоанна Предтечі до покаяння залишається життєво важливим для кожного з нас. Покаяння і дотепер залишається єдиним засобом очищення від гріхів. Ми, браття і сестри, ніколи не повинні втрачати надію. Треба просити допомоги Божої, щоб Господь своєю благодаттю пробуджував у наших серцях почуття покаяння і смирення.
Окрасою цьогорічного свята є не тільки молитва та собор священиків, а особлива присутність святителя Миколая, часточка мощей якого була в цей день у храмі. На богослужінні з парафіянами молилися гості з Рівненщини. Митрофорний протоієрей Богдан Кецько, місто Дубно, духовний наставник нашого священика, отець Олександр, село Жобрин, отець Володимир, село Мирогоща, отець Василь, село Дюксин та священики Цуманського деканату, отець Василь, село Холоневичі, отець Володимир, село Знамирівка, отець Андрій, село Гремяче, отець Ігор, село Липно, отець Сергій, село Домашів, отець Петро, село Сильне.
Камінь, що занедбали будівниці, став основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ще ще в мирі Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже.
Пророче й предтече пришестя Христового, достойно прославляти Тебе не в силі ми, що любов'ю Тебе шануємо, бо неплідність матері і батьківська безгласність розрішилися славним і чесним Твоїм Різдвом, і втілення Сина Божого світові проповідується. Такими словами тропаря церква оспівує Різдво Іоанна Хрестителя.
На честь десятої річниці освячення храму за пожертви парафіян поставлений цей святий хрест.
Муки, Господь, глянь нині на нашу молитву і на це хресне знамення, споруджене на славу Тобі, Богу і Отцю єдинородному Твоєму Сину, рівноістотному Твоєму Духу, і на спомин про ту преславну перемогу над дияволом, смертю і пеклом наше визволення, Духом Твоїм всім.
Подойди до хай тобі попаде трошки.
Оленка. Да, да. Яка є, яка Іванка мокра, це капець. Хай підходять друзі.
Свято поздравляю.
Дякую. Дякую. А он
Свято поздравляю.
Дякую.
До Пресвятої Богородиці помолимося.
А деякі засумнівалися, і наблизившись, Ісус сказав Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам, і ось я з вами по всі дні, до кінця віку.
В кінці богослужіння з архіпастирським словом звертається наш владика, благословляючи присутніх щодня, з року в рік, з молитвою йти по життю.
Амінь.
З вітальними словами до присутніх звернувся селищний голова Олександр Кобилан та Віктор Слива, директор Цуманського лісгоспу дві тисячі другого року.
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
А де владика?
За древньою українською традицією після молитви присутніх частують святковим хлібом, який благословив владика. Дякуємо тобі, Христе Боже наш, що ти наситив нас своїх земних благ. Дякуємо милостивому Богу за щедру благодать, яку Він возлив на всіх нас в цей день. Всім Божого благословення та многих літ!